У Дергачівському районі Харківської області у приватному секторі тридцятого серпня було зафіксовано спалах африканської чуми свиней. Через декілька днів випадок повторився у населеному пункті Бабаї. Ситуація змусила керівництво Красноградського району вжити оперативних заходів щодо недопущення поширення цієї небезпечної інфекційної хвороби у нашому районі. Так, другого і третього вересня під час засідання районної державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, до складу якої виходять представники контролюючих служб, правоохоронних органів, місцевого самоврядування, ветеринари, було узгоджено план дій різних служб, визначено місця, в яких мають бути встановлені дезінфекційні бар'єри. Як наголосив голова районної державної надзвичайної протиепізоотичної комісії Євген Третьяков, у ці дні необхідно також направити всі зусилля на масову роз'яснювальну роботу серед населення та активізувати боротьбу зі стихійною торгівлею.
Для нас это очень неприятный вызов для области, для каждого района в целом, так как мы должны понимать и понимаем сегодня ту степень ответственности, которая перед нами стоит, о ее нераспространении. На сегодня задействованы на территории Харьковской области, в том числе наш автомобиль с нашего района, который оперативно в течение буквально там полусуток был доставлен на территорию карантинную, где занимаются обработкой техники, которая проезжает по дорогам общего значения. На сегодня в Красноградском районе в каждом предприятии, которое занимается производством свинины, средства диагностические, все санитарно-гигиенические средства чистки и дезинфекции присутствуют в нужном объеме. Степень ответственности у руководителей в их руках сегодня безопасность, в первую очередь, нашего района. Что касается частного сектора, главы сельских советов таким же образом проинформированы о всех возможных способах и случаях идентификации таких животных, как на территории частных домовладений, так и на территории сельских советов. Что касается подготовки сегодня района к противодействию данному факту, уже свершившемуся на территории области, готовность у нас номер один. Конечно же, делаем все, что возможно и невозможно. И надеюсь о том, что общими усилиями мы не допустим факта распространения на территории Красноградского района этого вируса. Да, я понимаю, что будет очень сложно в этой ситуации нам общаться с частным сектором, так как мы понимаем о том, что э, животные на сегодня должны быть идентифицированы все, все, что есть у нас на территории района. Для этого главы сельских советов предупреждены и разъяснено им, каким образом проводить эту деятельность. Э, никакой паники не должно быть. Самое главное сегодня не допустить распространения на территории Харьковской области, Красноградского района этого вируса.
Посилюють профілактичну та інформаційну роботу у господарствах району та приватному секторі, де утримується поголів'я свиней, ветеринари. Як розповів начальник управління Держпродспоживслужби в Красноградському районі Сергій Павленко, наразі робиться усе можливе, аби небезпечний вірус не потрапив на територію району.
По нашому району проводяться заходи, посилюються заходи по закритому режиму утримання свиней, як в господарствах, так в приватних домоволодіннях. Проводяться обходи і всі необхідні роз'яснювальні роботи людям з ціллю недопущення розповсюдження африканської чуми свиней. Якщо коротко розказати, що це за хвороба, це в першу чергу хвороба, вірус, який небезпечний тільки для свиней. Для людей цей вірус безпечний. Але якщо, не дай Бог, цей вірус виявився, то в трьохкілометровій зоні, а можливо і в п'ятикілометровій зоні, вибивається все абсолютно свинопоголів'я безкровним методом і спалюється. Якщо виникає питання компенсації, це вже на рівні рад вирішується це питання. Чим небезпечна африканська чума свиней для інших зон, що із транспортом, з колесами, із м'ясом, воно може розповсюдити, це захворювання може розповсюдитися на інші території. З цією ціллю всі причетні служби працюють зараз на постах. По нашому району працюють спеціалісти по контролю за м'ясом, м'ясопродукцією. Сама велика небезпека по нашому району на сьогоднішній день – це стихійна торгівля на залізничному вокзалі. З цією ціллю буде проводитися рейд сумісно поліція, представники Держпродспоживслужби, інші причетні органи з ціллю недопущення безконтрольної торгівлі. В нашому районі на сьогоднішній день, якщо господар хоче продати своє м'ясо, то це тільки можна зробити на центральному ринку.
Ситуація в нас ускладнюється ще й тим, що через випадок сказу у Краснограді оголошено карантин.
тридцять першого серпня ми отримали дзвінок від представників магазину «Простор», що знаходиться по вулиці Леніна, що в магазин забігла собака із признаками сказу.
Нами була зібрана бригада, яка виїхала з усіма необхідними засобами для цього. Було повідомлено причетні органи, поліцейським, Ем Че Ес. І спеціалістами була проведена робота. До речі, хочу сказати, що ця собака там і пала своєю смертю на місці. Матеріал був відібраний, дезінфекція була проведена. І з другого числа ми отримали підтвердження лабораторне Харківським інститутом лабораторним про виявлення вірусу сказу.
Що це означає?
Це означає, що по місту Краснограду будуть введені карантинні обмеження по сказу.
Чи могла ота собака, яка вже була заражена цим вірусом, заразити інших собак в той же день?
Могла, тому що собаки – це стайні тварини, вони між собою відно-, певні відносини, як сказати, вияснюють, гризуться. І це абсолютно нема ніякої гарантії, що це не відбулося.
Як він передається, цей вірус, між собаками і до людей?
Між собаками елементарно зі слиною. І є різні форми сказу. Є, може собака вести себе агресивно, може навпаки бути дуже спокійною. Це така норма. В даному случаї агресивності із слів людей не було, але ніхто не бачив, як, які дії ця собака безпритульно проводила у місті.
На даний час протиепізоотична ситуація в районі під контролем виконавчої влади. Проводиться широке інформування населення, вживаються заходи щодо попередження поширення вірусу. З відповідальністю до цієї проблеми повинен поставитися кожен із нас.